Ні для кого не секрет, що зараз на ринку праці існує значний дефіцит персоналу. А ми різні методи використовуємо для того, щоб вирішити цю проблему. І один з таких методів, який ми віримо в те, що допоможе вирішити це, це співпраця з системою, з навчальними закладами професійно-технічної освіти. Ми будуємося навіть в умовах війни, ми розширюємо своє виробництво, ми будуємо нові корпуси, ми ставимо нове виробництво, сучасне виробництво, це закордонне, італійське, швейцарське виробництво. Сьогодні в нас на підприємстві були присутні на ознайомлювальній екскурсії керівники та спеціалісти різних учбових закладів системи професійно-технічної освіти Дніпропетровського регіону, Дніпропетровської області. Тому сьогоднішня зустріч, сьогоднішня екскурсія була присвячена тому, щоб з одного боку показати наше сучасне виробництво, наші умови, проінформувати про ці сучасні умови. З іншого боку, це буде співпраця, студенти професійно-технічної освіти, вони приходили до нас і не тільки під час практики, і набували додаткових знань, умінь та навичок, але й після закінчення своїх учбових закладів приходили до нас працювати на наше підприємство. У нас сучасне підприємство, кондитерська фабрика «Квітень», вона є одним з лідерів харчової промисловості в Україні. І ми пропонуємо для наших працівників гідні умови праці. Сюди входить, по-перше, гідна риночна заробітна плата, яку ми передивляємося і підвищуємо в зв'язку з інфляцією в країні, тобто раз в рік ми підвищуємо нашу заробітну плату нашим працівникам. Гідний соціальний пакет. Плюс до цього соціального пакету ми пропонуємо гаряче харчування на підприємстві, доставку на підприємство і повинен про це, крім всього, сказати, що наше підприємство отримало статус критично важливого для економіки України, що дає право бронювати наших працівників. Тому я вірю в те, що така співпраця з системою професійно-технічної освіти, вона буде взаємовигідна і для нас, і для системи професійно-технічної освіти.
З фабрикою «Квітень» працюємо більше 10 років спільно. Наші здобувачі освіти проходять практику, а також працевлаштовуються. І на сьогоднішній зустрічі побачила наших найкращих студентів, які працюють і вже технологами, і начальниками зміни. Бажаю співпраці в дальнейшем з кондитерською фабрикою «Квітень».